Всім привіт! Сьогодні я вам скажу, як я писала вірш "Весна прийде", який знаходиться на сторінці сорок п'ять, і він знаходиться в збірці про сенс життя. А ви бачите, як я писала перший стовпчик, першу строфу, і там розповідається про те, що я планувала приїхати до мами, але почалася війна, і це були просто мрії, тому що там такий був переполох, всі боялися взагалі кудись вийти, всіх була паніка, може, ще не було так сильно страшно в нашому Житомирі, але все одно, я вам скажу, це було все серйозно. Я вирішила нікуди не їхати. І там дуже гарно описується. Далі десь в наступному третьому стовпчику мені подобаються такі слова. Світліше небо і повітря супер, в вікно поглянеш, там інше життя. Ви розумієте, які це були емоції? А це, ви розумієте, весна — це є весна, розумієте, скоро буде зима, потім знову весна. Хоча я люблю осінь, я люблю осінь дійсно. І навіть сьогодні мені каже людина, телефонує, сьогодні такий пасмурний день, щось там накрапає, щось неясне, не зрозуміло. Я кажу, я мені все одно, повітря чисте і, знаєте, таке сире, ніби як, хоча я трошки вже кашляю, да? Я вам скажу, що а, мені подобається осінь, але весна — це щось неймовірне, це щось таке. А, це найкраще, що може бути, тому що співають птахи, трава зелена. І тоді я так і не поїхала, і тюльпани не подарувала, які я хотіла купити мамі, я так зрозуміла, на день народження. Ну, в принципі, день народження в неї в лютому, але все одно це не пов'язано було з день народження, це було пов'язано, в принципі, саме з весною, що ми дуже довго не приїжджаємо до своїх батьків. І весна, це, мені здається, є саме такий як момент і такий е, період, такий час, коли потрібно а, в хорошому настрої, в розквіті природи згадувати про щось хороше і згадувати про батьків, і приїжджати додому, додому дитинства, яке б воно не було, а, щоб не казали нам батьки, знаєте, ви невдячні. Коли вони так кажуть, подяка — це не означає низькі поклони, там, протанцювали там танці, і я не знаю, що ще там перед ними. Нічого особливого. Телефонувати і згадувати, приїжджати інколи в гості. Оце є те, щоб відчували батьки, що вони вас не даремно народили, щоб вони ніколи не жаліли про те, що вони вас народили. Реально. Ну, щоб вони відчували, що в них є діти, і що в них є дійсно в дітях якийсь сенс життя. Може, я багато ще хотіла б сказати з приводу вірша, який був написаний. Ви бачите, де, коли, яка дата написання, як він закінчується.
І хто хоче замовити збірку про сенс життя, в якій зібрані самі найкращі вірші до сих пір, а залишається збірка, це для мене найкраща, хоча ми її переробляли із-за суржика, сама така серйозна, сама така, знаєте, перша, але чомусь, я не знаю, найкраща. А, і там дуже хороші вірші, я вам скажу. Три книги я присвятила своїм дітям. Першу про сенс життя Олександру, другу барвисті почуття Сергію і Світлані на крилах дитинства. І я ще мрію випустити книгу. Я не знаю, чи це буде тільки в листах, або а, чудове кохання є тільки в листах, та тільки, я не знаю, це буде так, про нещасливе кохання. Воно взагалі не буває щасливим, ніде ніколи не вірте. Бувають якісь такі, знаєте, пере... ну, те, що заважає на шляху, те, що заважає на шляху, як скажемо, навіть там, де є щастя, немає такої волі, де ви хочете робити, що хочеш. Там, де є дуже велике кохання, немає слова разом, вони постійно окремо, щось заважає бути разом. Там, де є сильне почуття, немає розуміння, можливо, якихось рідних людей, які теж заважають. І багато є цих причин. Я вам хочу сказати, все одно книга про кохання – це дуже важливо. Це інколи, я думала, для мене головне було, щоб її випустити на першому місці. Але тоді була книга випущена про сенс життя, тому що сенс життя наш – це є життя. Життя і е, сенс у тому, хто його дав, і все, що описано в цій книзі, це і було охоплено всі теми, які можуть в житті, які прийшли мені на думку, на які ми можемо натрапляти. І все, що нас взагалі стосується. Всім чудового, гарного, приємного дня, настрою. Я буду себе приводити більш в порядок, а вже я трохи виглядаю краще. Одягатися якось там, ходити в спортзал, продовжувати, кататись на тих самих роликах і так далі. І думаю, наша зустріч не остання. Люблю, цілую, Авдєєва Валентина.